Сьогодні, п'ятнадцяте квітня, розпочинаємо з вами засідання постійної комісії Остерської міської ради з питань регулювання земельних відносин, розвитку територій. Присутні е, члени комісії Артемюк Сергій Олександрович, Лепська Любов Анатоліївна, Лець Наталія Леонідівна і Шарак Віра Валентинівна. Є більшість, тому о, пропоную розпочати. Перше питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та надання їх безоплатно у власність для ведення особисто селянського господарства громадянці Поліщук Л О. Хто за дане питання? Одноголосно. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі та надання їх безоплатно у власність для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянці Титок К І. Хто за дане питання? Одноголосно. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі та надання безоплатно у власність для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянці Шемет Н О. Хто за дане питання? Одноголосно. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі та надання їх безоплатно у власність для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянам Бондар і Кучко. Хто за дане питання? Одноголосно. Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі та надання їх безоплатно у власність для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянину Саченку Л В. Хто за дане питання? Одноголосно. Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та надання їх безоплатно у власність для ведення особисто селянського господарства громадянинам М'якоті В М і М'якоті В В. Хто за дане питання? Одноголосно. А, Про затвердження детального плану території земельних ділянок у ме- у межах село Беремицьке.
Значить, це ж детальний план, це містобудівна документація, скажімо так, був розроблений е, на підставі е, для з метою зміни цільового призначення земельних ділянок, е, буде цільове призначення нове, яке там буде для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення. Це еті, ну, е, с- с- парк, парк Беремицький.
Парк Беремицьке.
Парк Беремицький. Загальна площа цих ділянок, тут чотири ділянки, п'ять, нуль вісімдесят п'ять сорок три гектара. Пропонується, розроблений ФОП Авдієнко, значить, пропонується е, дану містобудівну, містобудівну документацію детальний план затвердити. І, значить, і на под- на- для подальшої роботи з метою зміни цільового призначення земельних ділянок.
Хто за дане питання?
Земельні ділянки — це приватної власності.
Одноголосно. Про передачу, о, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки за межами село Любечанінов для підготовки продажу права оренди на земельних торгах.
Значить, була розроблена землевпорядна документація, проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, площа ділянки вісімсот сорок квадратних метрів. Пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею вісімсот сорок квадратних метрів, яка планується за результатами земельних торгів передати в оренду для розміщення та експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту. Там же е, планують е, збудувати е, сервісний центр. В общем. Значить, пропонується зареєструвати, зареєструвати право комунальної власності на земельну ділянку, надати дозвіл на розробку технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності площею нуль нуль вісімсот сорок квадратних метрів для розміщення та експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту та ро- та дорожнього господарства за межами села Львівщини.
Хто за дане питання? Одноголосно. Про передачу безоплатно у власність земельної ділянки громадянину Самогородському О М. Це, виходить, під хатою присадибка, правильно?
Садиб, садиба. Да.
Хто за дане питання? Одноголосно. Про передачу безоплатно у власність земельної ділянки громадянину Жучкову. Хто за дане питання? Одноголосно. Про передачу безоплатно у власність земельної ділянки громадянину Іваненко М Д. Хто за дане питання? Одноголосно. Про передачу безоплатно у власність земельної ділянці громадянці Савчук Д А. Хто за дане питання? Одноголосно. Про передачу безоплатно у власність земельної ділянці громадянам Набільській О О і Пінчук І О. Хто за дане питання? Віра Валентиновна? Одноголосно. Про передачу безоплатно у власність земельної ділянки громадянці Набільській Є В. Хто за дане питання? Одноголосно. Про передачу безоплатно у власність земельної ділянці громадянину Салівону Ю О. Хто за дане питання? Одноголосно. А, про передачу безоплатно у власність земельної ділянці громадянці Артюх Г І. У мене тут конфлікт інтересів, голосувати не можу. Хто за дане питання? Бо це мама моя. Артюх. Артюх і Лепса там, бо у нас до сих пор не було під хатою земля оформлена.
Не, не голосувала, да? Що писати? Не голосувала, да?
Не голосувала. Да? Да.
Артемюк не причетні туди, так що.
Ні, не, хто зна.
Ні.
До тридцяти трьох ходить можна було де хочеш. Хто за дане питання? Одноголосно. А, про передачу безоплатно у власність земельної ділянці громадянці Лепській Л А. Конфлікт інтересів, не голосую. Хто за дане питання? Одноголосно. Про передачу безоплатно у власність земельної ділянці громадянину Луценку С М. Хто за дане питання? Одноголосно. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянці Пахар О О.
Хто за дане питання? Одноголосно. Про е, надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянці Гречусі Н Г. Хто за дане питання? Одноголосно. Про надання дозволу для виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянці Овдієнко Н Ю. Хто за дане питання? Одноголосно. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянину Завальному О С. Хто за? Одноголосно. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянам Гребенюк і Крупці. Хто за? Одноголосно. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянці Мастерук І М. Хто за? Одноголосно. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянці Матушевській Т М. Хто за дане питання? Одноголосно. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянину Примаку В І. Хто за дане питання? Одноголосно. Про надання дозволу ТОВ «Євминка» на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для невитребуваних земельних часток паїв колишнього К С П «Євминка». Це що?
Це невитребувані частки паї, тут е, їх дванадцять ділянок е, сіножаті і дванадцять пасовищ. ТОВ Юминка на попередній сесії на ці ділянки було на, на ріллю надано було, а це вони звернулися на сіножаті пасовища.
Угу.
Площа, орієнтовна площа сіножаті дванадцять сорок п'ять гектарів, пасовищ дев'ять вісімдесят п'ять.
Це ті, що корови держать, да?
Ні, це паї, які люди ще не оформили.
Це паї, да.
А, люди пойми. А, поняла, поняла. Угу.
Хто за? Одноголосно. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва громадянці Поліщук О М.
нуль двадцять дев'ять гектарів. Ну, присадибна ділянка, частина не оформлена, і людина просить для городництва оформити право оренди.
Хто за дане питання? Одноголосно. Про надання згоди на зменшення площі земельної ділянки комунальної власності. Це що?
Це що, це що таке?
А це в Юминки, на, за межами населеного пункту, там аж виходить, земельні ділянки, які передані були Держгеокадастром Островській міській раді, але у людей вже там був двадцять соток зроблений державний акт старий на городи. Тепер, коли вони, він же ж старий державний акт, вони не внесені в кадастр, їх не видно. Тепер, коли вони починають їх вносити, то накладується вже ця ділянка на, на ці двадцять соток треба зменшити цю з чотирьох гектарів двадцять соток вилучити.
Хто за дане питання? Одноголосно.
Голова, то це ж він все в курсі, да?
Я в курсі, що. О, це ж люди.
Про зміну цільового е, призначення земельної ділянки по вулиці Героїв шістдесят шостої бригади, сто сім в місті Остер.
Е, За, значить, був розроблений проєкт е, землеустрою щодо змі- зміни цільового призначення земельної ділянки. Пропонується затвердити проєкт землеустрою щодо відведення орендованої земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Попереднє цільове призначення було для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, на цільове призначення для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Площі нуль тридцять вісім тринадцять гектарів, тридцять вісім сотих, вулиця Героїв шістдесят шостої бригади, сто сім. Це ковбасня бивша.
Хто за дане питання? Одноголосно. Про перейменування вулиці Деснянської в селі Крихаїв.
Значить, пропонується, там же ж процедура пройшла, потрібно затвердити. Значить, розглянувши колективне звернення жителів села Крихаївка з метою захисту національних інтересів, національної безпеки, забезпечення прав і свобод та законних інтересів громадян України, пропонується перейменувати вулиці в селі Крихаїв з вулиці Деснянської на вулицю Михайла Романченка.
Хто за дане питання? Одноголосно. Про зміну цільового призначення земельної ділянки громадянина Лабатюка В В.
сім сотих земельна ділянка приватної власності з ведення особистого селянського підсобного господарства на для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарської будівлі і споруд Лабатюка Володимира Васильовича в селі Юбинка. Проект розроблений, пропонується затвердити і змінити цільове призначення.
Хто за дане питання? Одноголосно. Про внесення змін до рішення Остерської міської ради від десятого нуль сьомого дві тисячі п'ятнадцятого про передачу безоплатну власність земельних ділянок.
Ну, це старі рішення, люди, мабуть, вже десь почали оформляти, одна буква там Лестовнича, Лестовнича, помилково, ну, в общем, не знаю.
Угу. Хто за дане питання? Одноголосно. Питання вичерпано. Прошу закінчити наше засідання сьогодні.